Голова ради, користуючись древньоримським правилом, є першим серед рівних. Тобто він, його голос зазвичай не є вирішальним. І він не важить більше, ніж один голос не голови наглядової ради, якщо ми говоримо вже про голосування. Тому ця людина має певну відповідальність перед радою. Вона має організовувати її роботу, формувати і забезпечувати, щоб рада приймала рішення стосовно того, чого вона зібралася, щоб рада розглядала не лише формальний порядок денний, а й real agenda. І робила це так, як це буде доречно, а це вже мистецтво. І щоб формувався протокол з чіткими рішеннями, чіткими зрозумілими завданнями для тих, хто їх має виконувати, перш за все для менеджменту компанії. І е, щоб на раду можна було спиратися як на тверде, а не як на дискусійний клуб.